А тепер позитивні новини від нашого колективу. Кореспондентка міської інформаційної служби Мальвіна Карапиш вдруге стала матусею. Радісна звістка про народження козака стала справжнім святом для колег. Адже Мальвіна – душа колективу. Її люблять як діти, так і дорослі. Добре ладнає з кожним та неодмінно приходить на допомогу. Привітати новоспечених батьків до пологового будинку завітала наша дружня команда.
Сьогодні в родині міської інформаційної служби поповнення. Наша кореспондент Мальвіна народила синочка. І разом ми всі вирішили її привітати та завітати на виписку.
Ми тут під дверима стоїмо.
Ти вже на місці? О, зараз вже й мої там доїжджають на під'їзд.
Добре, ми тебе чекаємо всі дуже.
А хорошо, вас багато там. <laughs>
Нас дуже багато.
Нас дуже багато, Мальвін.
Нас не подолати.
О, прикольно, прикольно, хорошо, все, зараз ми быстренько до душу.
Все, давай, чекаємо.
Вітаємо вас, вітаємо, да. Ми сильно кричати не будемо.
І це ж все ж не
Мальвіна, як завжди, усміхнена та гарному настрої, адже тепер у неї два джерела щастя та любові. Ще один красивий і мужній козак приєднався до великої української родини. Поява малечі була довгоочікуваною для всіх. На виписку наш колектив завітав разом із рідними, аби підтримати та привітати з таким важливим святом.
Звичайно, як директор хочу сказати, ну дуже хочеться, щоб скоріше виходила на роботу, бо це дуже-дуже цінний кадр. Ну, якщо серйозно, хай зростають здоровенькими і скоріш мирного неба їй і її діткам.
Мальвішка, вітаю тебе зі святом, ти умничка, ти дуже хороша. По-перше, бажаю тобі на цьому не зупинятися. А Манюні, звісно, бажаю, щоб далі зростав у мирному небі, в мирній країні, щоб ніколи він тільки з наших уст, з уст там своїх батьків знав оце страшне слово «війна». Ну, все найкраще, і хай життя буде, як сьогоднішня погода, таке гарне і веселе.
Мальвішка, ти надзвичайна, ти неповторна. Я дуже рада, що нас звела доля. Я познайомилася з такою чудовою людиною. Я від всього серця бажаю тобі щастя, здоров'я, легкого материнства. І хай все-все у вас в родині буде добре.
На кожен день народжують такі видатні люди. По-перше, я бажаю здоров'я. Бажати щастя, думаю, не актуально, тому що, ну, воно і так є.
Любимо, цінуємо, чекаємо і бажаємо тобі дійсно мира, злагоди. І хай виплати гроші війни закінчуються, тільки примножуються. І здоров'я всій твоїй родині. І великий привіт від МІС ТВ!
Від усієї команди бажаємо міцного здоров'я, наснаги, мирного неба, батькам сил та терпіння, а малечі, щоб ріс гарним, чудовим та справжнім козаком України. А наостанок від міської інформаційної служби ми дійсно хочемо сказати: Мальвіна, наш промінчик сонечка, ми дуже чекаємо тебе на роботі. Чекаємо не лише ми, а й усі глядачі, які залюбки дивляться твої сюжети та програми.